Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі ось такий свіжопригнаний Renault Grand Scenic другого покоління в рестайлі. Це чистий дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і, відомий всіма улюблений двигун, це бензин, на шестиступці. Ось дивіться, як він виглядає. Тут в даному автомобілі двісті тринадцять тисяч рідного пробігу на хорошій комплектації. Ось парктронічки, кліма, зимова гума. Усі вікна по колу рідні, навіть лобове. Зараз покажу. Ось дивіться фари, в якому стані. Туманочки. Дивіться, карти збережені, ніде нічого не висить. На автосвітлі руль взагалі без потертостей, перфорований, мультикермо, датчики доща, датчики світла, кліматична установка, шестиступка, механіка, два ключика, рідного пробігу двісті тринадцять тисяч, наголошую. Їх дуже мал-, мало є автомобілів з таким пробігом. Електричний підлокітник, зручно, задній ряд сидінь, шторка, карти, ну просто нові. Столики передніх сидінь для зад-, для задніх пасажирів, зручно в дорозі. І також він у нас є семимісний. Це теж велика рідкість і є дуже-дуже добре, тому що задні сидіння складаються, вони нікому не заважають, при тому великий багажник стає. Ось, дивіться, складається все швидко. Одна складена. І ось дивіться, яке багажне відділення. Просто величезних розмірів. Треба вам ззаду посадити людей. Підняли сідушечки, посадили. Ось дивіться, ця карта. Все без дирочок, салон збережений.
Потолочок в жодному місці ніде не провисає.
Валентина двадцять два в Україні. Говоримо із вами про погоду, яка буде цими вихідними.
Все чистеньке, гарненьке.
У нас попереду субота.
Ось дивіться. Лобове оригінал. Вісімочка. Вісімочка.
Хмарністю, часом навіть малохмарна, без істотних опадів.
Вісімочка. Вісімочка. Сімка. Оригінал Рено. Вісімочка Рено. Вісімочка Рено. Вісімочка. Вісімочка. І вісімочка. Він початок дві тисячі восьмого року випуску. І восьмим роком розмитнений. Восьмий рік модельний, восьмий рік календарний. Тому, можливо, таке буває, що дане скло стоїть сімерочкою, тобто дві тисячі сьомого року. Зараз вам покажу прибором, що він дійсно не фарбований. Він в рідній фарбі весь. Звісно, є якісь невеличкі подряпини, якісь невеличкі сколи. Все-таки дві тисячі восьмий рік. Ну і чорна машина, чорний металік. сто вісім, сто десять, передні крила пластик, двері дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, задні двері дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, крило сто сімнадцять, сто дванадцять, ляда сто шість, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, заднє праве крило сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, двері дев'яносто вісім, сто п'ять, дев'яносто вісім, передні двері сто п'ять, сто один, крило пластик, криша сто чотири, стійка сто вісімнадцять, криша ззаді сто п'ять, стійка сто одинадцять, ще з другої сторони криша сто двадцять три, сто двадцять два, стійка сто п'ять. Ось, друзі, маємо ось такий нефарбований Renault Grand Scenic другого покоління Restyle. Чистий дві тисячі восьмий рік. З хорошим гарним пробігом двісті тринадцять тисяч кілометрів. Він є підтверджений і тюфом, і заїздами е- на сервіс. По сервісній книжці все це видно.
Композитор трагічно загинув від рук російського чекіста, але його музична спадщина пережила часи.
Ось він код.
Щедрик перетворився на всесвітній хіт, що звучить у кожному куточку планети.
Зараз я вам
Також про пісню знімають фільми.
покажу.
Це поки що все про розвиток подій за годину. Все буде Україна.
Це не ця книжка. На сто дев'яносто дев'ять тисяч, якщо не помиляюсь, були замінені ремені та ролики. Ось. двадцять другий рік, двадцять сьоме жовтня, сто дев'яносто дев'ять тисяч нуль двадцять дев'ять кілометрів. Захенрівн. Замінений ремінь. Останній заїзд на сервіс двадцяте нуль шосте двадцять четвертого року, двісті дев'ять тисяч. Замінені були о-, олива плюс фільтра. Тут дуже багато тюфів є. Ну, якби останній одинадцяте десяте двадцять друге, сто дев'яносто дев'ять нуль вісімнадцять. Е, так, глянемо ще якісь.
І попри такий дуже важкий
десяте двадцятого року.
країна-агресор і терорист-агресорки зараз що в ваші дні
двадцятого року сто вісімдесят вісім тисяч.
мали вашу
Дальше.
І я прямо зараз хочу вас трішки відволікти. Ви можете зареєструватися на
Вісімнадцятий рік, десятий місяць.
глінтвейну спільно із нашим партнером.
Так, де ж пробіг у нас? Зараз знайдемо. сто
Детально читайте всі умови
тридцять дев'ять тисяч.
наші
Ще один.
робити не потрібно,
дві тисячі чотирнадцятий рік, вісімдесят одна тисяча. Ну, тобто їх тут багато, не будемо перечисляти всі. Тобто пробіг рідний, сто відсотків, ніхто нічого тут не крутив. І по лакофарбовому він також весь в оригіналі. Отож, кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся у приват. Е, так, забув сказати, вартість даного екземпляра шість тисяч сімсот доларів. Кому цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня і мирного неба.